Меган Фокс зіграла жіночу роль Мікаели Бейнс у фільмі «Трансформери». Це принесло їй славу, визнання. Вона знялася в двох фільмах «Трансформерів», але на третій «Трансформери» вона не, її не взяли через те, що вона... Ем, в одному з інтерв'ю вона сказала про Майкла Бея, що це як працювати на Гітлера. І через це нібито її не включили в треті «Трансформери», а Майкл Бей говорив, що Фокс була звільнена за наказом виконавчого продюсера Стівена Спілберга.
Та.
Стівена Спілберга. Але сам Спілберг потім спростовував цю заяву. Тобто, скоріше за все, це все йшло від Майкла Бея.
Угу.
І ще вона згадувала, що Майкл Бей дуже хотів, щоб вона набрала вагу, але через, ну, її графік, я не знаю, її, да, можливо, Р Х П, метаболізм, вона навпаки тільки скидала вагу, і це викликало незадоволення у Майкла Бея, тому він, я думаю, що саме про це вона говорила, що він як Гітлер, типу, що він змушує її там змінюватися під роль, а, робити щось, на що вона не готова йти.
Р Х П? Угу.
От. Але все одно в тринадцятому році вона знову зійшлася з Майклом Беєм, і вони працювали над «Черепашками ніндзя». Пам'ятаєш?
Точно, вона була в "Черепашках ніндзя".
Мгм. Да, да.
Ось, все, я згадала. Так, так, так.
Це тринадцятий рік.
Типовий фільм, який йде по Новому каналу десь кожні три місяці.
<laughs> Да, взагалі.
<laughs>
А, і ще в дві тисячі дев'ятому році е, Меган стала предметом пильної уваги, коли з'явився в мережі непідписаний лист від трьох членів знімальної групи транс-, «Трансформерів», і ці, е, ця команда, вона захищала Майкла Бея, і вона назвала в листі Меган невдячною, складною в роботі та бездарною. І вони стверджували, що Майкл Бей підняв її з нікому невідомої моделі, і що вона проявила непрофесіоналізм, стверджуючи про, в інтерв'ю там, про, про нього. А,
Ну, типу, мені просто завжди цікаво, коли так жінок, особливо у ті часи, називали складною в роботі. Це на як Шеннен Доерті, пам'ятаєш, ми обговорювали?
да. Да, це, це скоріше комплімент, насправді.
Да, типу, я просто відстоюю свої кордони і не дозволяю собою маніпулювати.
Да. Угу.
А червень двадцятого року. Ще одна історія. Акторка з рівнем А, А мінус Меган Фокс, відома переважно за фільмами, вже давно публічно розповідає про те, як її сексуалізували ще до того, як вона мала право водити авто, ну, тобто до шістнадцяти років.
Угу.
Вона дуже голосно критикувала одного режисера Майкла Бея за це, хоча при цьому не згадувала, що її примушували до сексу з ним під час зйомок одного з фільмів франшизи «Трансформери». Водночас вона майже ніколи не говорила про іншого режисера, постійну фігуру у світі кіно Стівена Спілберга, який теж має довгу і приховану історію подібної поведінки. До речі, про Стівена Спілберга дуже багато кріпової інформації, особливо з тим, що він багато працював з дітьми-акторами у своїх вісімдесятих роках.
Дуже багато. Угу. Угу.
Він одна із найтемніших персон Голлівуду, ну, я маю на увазі темних в плані прихованих ще, знаєш, типу, невідомо, який теж має довго...
Угу, угу.
Одне діло критикувати відомого мізогінного режисера, якого